Покровський напрямок фронту. Чергова серія серіалу під назвою «Штурм без шансів». Дві російські штурмовозки, щедро нафаршировані окупантами, вирушають у бік передової для посилення позицій. Усередині стандартний набір: автомат, рюкзак, мінімум підготовки і максимум впевненості, що якось воно буде. Колона рухається впевнено. Дорога знайома, командування сказало швидко заїхати, швидко висадити піхоту і так само швидко зникнути. Але є один нюанс – українські оператори FPV. Вони вже чекають. Спокійно, без паніки, без зайвих слів. Перший дрон з'являється несподівано. У штурмовиків миттєво прокидається спортивний інтерес до бігу на короткі дистанції. Двері відчиняються, десант висипається хто куди. Хтось падає, хтось біжить, хтось намагається зрозуміти, де взагалі опинився. Одна штурмовозка отримує ураження і миттєво втрачає бажання їхати далі. Друга вирішує підтримати колегу і теж зупиняється. Техніка виконала свою місію рівно настільки, наскільки дозволили українські дрони. У підсумку підкріплення не доїхало. Піхота залишилась без транспорту, без плану і без ілюзій. Далі тільки піша прогулянка в бік позицій. Повільно, нервово і з постійним поглядом у небо. Шкода лише, що лиж не взяли, зима все-таки, а маршрут явно не з простих. Покровський напрямок. Українські FPV знову коригують логістику противника. Швидко, точно і без зайвих слів.